Окей, я кажу, що я хочу перемоги. Що я для цього маю зробити? Я маю для цього знайти кошти, або згенерувати їх, або у когось позичити, або попросити ці гроші, зробити свою зброю, а не тільки те, що я купую. Тому що у нас логіка досі йде така, що це переважно імпорт зброї, особливо те, що стосується високотехнологічної, високовартісної. Але практика на інших галузях показує, що українські підприємства, українці більш винахідливі, і вони роблять технологічні сучасні рішення в рази дешевше, ніж це роблять європейські підприємства або американські. Це означає, що снаряди, які коштують, умовно кажучи, в Європі там один постріл 5-6 тисяч доларів, український постріл, ну, якщо туди не солому пхати замість пороху, а реально робити як має бути, буде 1500. Відповідно, на той ж самий бюджет, навіть якщо він буде допоможний, тобто хтось, наприклад, чи кредит дасть, чи допомогу, ми в 4 рази змогли би більше виробляти і, відповідно, стріляти.